Привіт, мої янголи! п'ятнадцятого вересня, п'ятнадцята енергія, енергія спокуси і безумовної любові. Про що вона нам, власне, сьогодні? Оце така наша дуальність, яка завжди нас випробовує між чорним і між білим. І сьогодні, власне, про те, що ми будемо обирати. Будемо обирати допомагати іншим чи егоїстично тільки себе. Будемо вибирати, чи потерпіти десь, щоб не схамити, не загресувати. Буде також перевіряти на те, чи ми робимо, <clears throat> ми вибираємо завжди позитив, чи заганяє нас в негатив. Ми маємо багато претензій і, відповідно, отримуємо не те, чого ми хочемо. Сьогодні, власне, про плюс і про мінус, про те, яку дорогу і які варіанти ми вибираємо. Тому що у нас по житті завжди є вибір. І вибираємо ми, вибираємо добро і любов.